Це Славко, не сподівався я з вами ще раз зустрітися сьогодні. У мене була призначена зустріч з власною підшлунковою залозою, але доводиться. Наш любий споживач, пан Володимир Смогитель, написав мені прочувственного листа. Каже, що я незнайомий з Айзенговером був на нещастя. І на чому базується моя впевненість, що в нього була кишка тонка. Він помилково вважає, що я його забаню. Я не збираюся банити людей, котрі аргументовано до мене звертаються будь з чимось. Я баню лише вату та вишивату і виключно за хамство. І йому треба поговорити з Асією. На щастя, я не ревнивий і навіть за це не забаню пана Володимира Смогителя. І поговоримо за те, що знав Айзенговер. Я тут йому зразу задав одне, по суті, питання, от і воно пояснює, чому я не стрімлю. Чому я на нещастя для вас і на щастя для себе не стрімлю. Ви мене кілька років підбиваєте робити стріми, обіцяєте навіть гроші. По-перше, я вже старий, я на кожне питання маю обдумати свою відповідь. Я ж все-таки не Надеждін. А по-перше, як мені на такі питання тут запитати люди, чи ви знайомі, що таке missile gap, є таке поняття, ви знаєте, розрив в ракетах. Ми з вами, коли говорили за танковий потенціал Радянського Союзу на початок холодної війни, ми бачили, як ЦРУ переоцінювала масштаби виробництва радянської бронетехніки, навіть коли їх вгадувала, тому що була інформація в певні роки. Але воно потім це екстраполювало на кожен рік, вважалося, що виробництво безперервне, воно не бачило складності виробництва, перенацілювання виробництва. Ну, ви ж розумієте, що ІС і корпуси лопалися, що Т-44 теж не йшов нормально. Ну, вони всього цього не знали, відверто сказати. І тому, якщо рік робив, допустимо, в Волгограді завод плаваючі танки ПТ-76 велику партію, то вона вважала, що він їх щороку стільки робить. Так от, так само вдалося обдурити з ядерною бомбою. Ви знаєте, що ядерні бомби заряджались нечистым плутонием в смеси с ураном, що маса була околокритическая дуже часто в 50-ті годи цих атомних бомб, що вони виглядали як справжні, що не було носіїв, як правило, не було бомбардувальників повноцінних. Ну, за чотири ракети Р-7 корольовських в цьому, господі, в Плесецьку, я вам сказав, на болотах южнее Архангельська, що стояли на переддень Карибської кризи. І розумієте, Айзенговер всьому цьому брав участь. Він брав участь в обдуренні американської громадськості, американських політиків. Вони поширювали інформацію разом. Ну, ЦРУ знало, що ЦРУ перевищувало потенціал ракет десь в 12 разів МБР радянських. Вони вважали, що не 4, а 50 десь. Правильно?
А інколи до сотні, вони і в 25 разів перевищували, а інші вже джерела теж вважали. І це ж не забувайте, що з 56-го року літали У-2 на територію Радянського Союзу, і вони все прекрасно бачили, а ці оповідали, що нібито є запаси ракет там, де У-2 їх не бачить, що вони сховані, що весь Совєтський Союз не пролетиш. Ну, власне, оце от книжництво і фарисейство, що вам, українцям, заважає вірити в перемогу і примушує задавати мені дурні питання на предмет того, що там зараз на Тексасі. Я вибачаюсь, я ж не з Тексасу, і пан, котрий мене за це запитує, теж не з Тексасу, то нащо нам той Тексас? Позиція Америки визначилася, що Україна буде як Польща, вони пішли на Ялту 2. Що Україна буде існувати як Польща, сподіваюся, з режимом Зеленського перший час, а далі не знаю, далі не спрогнозувати можу, але в інших кордонах, в менших кордонах, і що західних земель нам не бачити, бо коаліційної війни проти Білорусі ядерної не буде. Оце що можна сказати, а люди мене запитують за Тексас. Так само ви бачите, як тільки ми перестали тиснути на них, вони почали тиснути на нас. І вже говорять за евакуацію Херсона і за установлення лінії там оборону позиції по, ну, будемо казати, на північний захід від міста і передачі нібито частини області Миколаєву для управління. Все, що знаходиться туди, от на північний захід, буде передано нібито Миколаєву. Ну, розумієте, що все це ознаки паніки. Ну, те, що ми живемо в панічному суспільстві, це не новина для нас, що тут було в нас два голоси волі і сопротивлення, один перекупили. Мене, на щастя, не перекуповують, тому що я не піддаюся, ні на яку важливу інформацію не клюю, телефон не піднімаю, стримов не устраиваю, нет физической возможности мне заплатить большие деньги. Бо я не певен, як той спартанський цар, коли б мені запропонував достатню кількість талантів, ну пам'ятаєте, коли перс приїхав до спартанця і каже, що ти от можеш війська? Ну, каже, ну не могу. Ну, говорит, ну 5 талантов, 6. Это, говорит, большие деньги были, в принципе. Ну, отойди, говорит, на несколько дней от моря. Он нет, говорит, ну, говорит, 50. І тут спартанський цар задумався, тому що це така сума, як будинок Арестовича, що він в житті її не бачив. І тут маленька донька підбігає, говорить: "Папа, папа, він тебе так перекупить". Ну і то я пам'ятався все-таки і не взяв 50 талантів. А мені, на щастя, не пропонують, то я можу казати вам правду і відмовлятися від стрімів. Бо стріміти з людьми, котрі не знають за міса і легап і дорікають мені за мою наївність. Так, я наївний, я вірю в Україну, я вірю в дух України, я вірю в те, що ми виборсаємося, що ми вчинимо всесословну повинність, що ми погоним і студентів, і ментов на фронт і победим. І якщо Господь змилується, то навіть відіб'ємо собі південну Херсонщину. А щодо Оцих от ваших стрімів. Ви не соромтеся, задавайте мені питання, я обиратиму, котрий з них розумний, і відповідатиму. А задонатити мені ви можете і так на вказані в оголошенні картки. Бай!